Друзі, всіх вітаю! Сьогодні таке спонтанне відео. Будьте уважні, дана тема сьогоднішнього відео, прошивати чи не прошивати ваше взуття і коли це саме слід робити, відноситься тільки до того взуття, в якому не використовуються мембранні технології. Що я маю на увазі? Мембранна технологія, вони різні мають назви, але суть у них практично одна і та ж. Коли взуття не пропускає вологу ззовні всередину, і навпаки, виводить із середини взуття вологу під виділення з ніг, виводить їх наружу. Таке взуття прошивати категорично не рекомендую, ну, я би сказав, і заборонено. Тільки в екстрених випадках, коли дійсно втрачаєте підошву на ходу. А так, взуття, яке має встроєні мембрани, проколювати категорично заборонено, тому що мембрана втратить свої властивості і матимете тоді, ну, скажімо так, мокрі ноги. Сьогоднішня тема – прошивати чи не прошивати ваше взуття такої от звичайної середньої цінової категорії. Ну, шкіряне взуття, добротна м'якенька шкіра, гарно підібрана. Якщо вам видно, то от досить непогано все зроблено. Людина починає носити взуття і стикається з тією проблемою, що через місяць, півтора-два підошва від самої шкіри починає відклеюватись. Відклеюється вона в місцях згибання. Коли людина ходить, так, відбувається згибання у носовій частині, і ось у цих місцях резина відстає, або там спінений поліуретан, піна, незалежно яка підошва, часто густо в таких місцях починає відставати. Потім відстає все далі і далі, доходить навіть до середини, а може навіть відставати п'ятка або носова частина. Цей конкретний варіант не зважайте, тут буде заміна підошви. Це як приклад вам просто показую. Так от, коли, на якій стадії варто прошивати взуття? На стадії, коли воно вже ось так от просить їсти, чи тільки тоді, коли починає тут відставати? Які у вас думки? Що ви думаєте на цей рахунок? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Після того, як людина придбала взуття, то можна одразу здати в майстерню, нехай майстер вам її прошиє по кругу пару, і будете носити в своє задоволення вже не один сезон. Чому це варто зробити саме після покупки? Придбане власником на ринку. От дивіться, приклеєно ніби гарно, так? Зараз фокусуємось.
Бачите, нема ніде не відставання з нов'я, так? З нуля. Все з парою все добре. Підошва така еластична, досить упруга, непоганий такий протектор, не занадто глибокі прорізі у протектору, що не дасть змогу лопнути підошві. Ну, пара достойна, нормальна пара середньої цінової категорії. Це не брендове взуття, а звичайне фабричне, яке вироблено в Україні. І от дивіться, тут є навіть ось на цій підошві є така ложбинка, вона немов просить, щоб цю пару прошили по кругу саме в цьому місці. Це дасть підвищену міцність саме біля стику гуми і шкіри. На той випадок, коли буде якесь або тривале навантаження, або, наприклад, людина встане навприсядки і буде десь там щось працювати чи щось робити, і буде так от ялозити своїми ногами, то в тих моментах, коли, можливо б, клей і відірвався від шкіри, і частина шкіри залишилася б на підошві з внутрішньої сторони, то в тому випадку, коли нитка буде прошита по кругу, то нитка не дасть клею від'єднатися від верху взуття. Ну, це така моя суто власна думка. Вона вироблена вже не одним роком роботи з взуттям. Раніше це було моє хобі, потім це була моя робота років, мабуть, 3. Зараз це знов перейшло більше в хобі. Але ж я постійно стикаюся з такими нюансами, коли приносять і просять зробити той чи інший ремонт люди. Я по своїй доброті душевній відмовити більшості людей не можу. Відмовляю тільки, якщо в мене брак часу. Так? І, наприклад, ось ця пара — це пара Еко. Раніше була Еко. Ось із цієї пари нижня частина підошви. Це гума. А всередині був залитий спінений поліуретан. Через роки експлуатації, зазвичай це років 3-4, починає цей спінений поліуретан втрачати свої еластичні і теплоізоляційні властивості і починає отак от викришуватись. Через це людина звернулася: будь ласка, мені сподобалося, як ти зробив минулого разу, поміняй мені підошву ще і в цих. Підібрав ось такий розмір, наглядний приклад старої пари і нової пари. І обидві з них мені треба буде прошити. Тож вирішив зазняти вам такий відеоролик коротенький. Якщо тут я буду приклеювати спочатку підошву до верху взуття, потім прошивати, Це надасть додаткової міцності. Я завжди прошиваю пару після встановлення нової підошви. Нитка буде тримати просто намертво, не відірвеш. То чим же відрізняється нове взуття? Чому потрібно чекати, поки у вас тут з'явиться щілина, через яку буде потрапляти волога, якщо можна зробити, скажімо так, наперед те, що зазвичай люди роблять уже коли в них аврал, і треба нести в ремонт. На мою думку, що якщо у вас є можливість і ваша пара підходить для прошивання, то треба це зробити перед першою носкою. Я зазвичай так і рекомендую своїм клієнтам, минулим, <laughs> вже на даний час вже минулим клієнтам. Ну, але іноді ще така робота трапляється, люди просять. Я стараюсь не відмовляти, якщо в мене, звісно, є час. До речі, що немало важливо, от коли в тому випадку, коли ви купуєте пару взуття і ви бачите, що вона прошита, ну, тобто нитка йде по кругу, по периметру, так, отут. От. І ну, ви гадаєте, що дійсно пара прошита, це все надійно. Продавець вам стверджує, що дивіться, от пара вже прошита, виробник про це подумав, от, і вам не потрібно буде здавати в ремонт, і це буде вам економія коштів. То не полініться в такому випадку. Зніміть внутрішню устілку і подивіться на внутрішню частину нитки. Знаружи, зазвичай, ззовні тут, іде товста нитка або шнур. Такий плетений шнур, це взагалі дуже велика рідкість. Зазвичай тут просто така капронова нитка, навіть не просмолена, а звичайна. А всередині зазвичай, я не знаю чому, але виробники ставлять внутрішню нижню нитку дуже тонку, можливо, ще навіть не капроновою, якоюсь там хебешкою, так? І виходить, що при там найменших навантаженнях, при швидкій ходьбі, при присіданні, внутрішня нитка просто не витримує і рветься. А і зовнішня тоді вилазить отаким ніби петлею такою, бантиком, бачите, а нібито ботинки були прошиті, а вони насправді тільки бутафорія така, ілюзія обману. Я не знаю, чому це так робиться. Можливо, виробник так робить через те, що в шпульку, куди вставляється нижня нитка, поміщається дуже мало капронової нитки. І через це виробник для того, щоб не так часто міняти в шпульці нитку в нижній, він ставить туди, намотує дуже тонку нитку. А тонка нитка — це зазвичай ще й поганої якості. І так от і відбувається, що пара ніби прошита, а по факту тиждень-два і у вас та нитка просто полізе.
Ну, отака от історія, друзі. Не знаю, може, комусь з вас було це корисно. Тож, насправді маєте два варіанти. Або прошиваємо до носки, або до вводу в експлуатацію, або вже після того, як побачите, що у вас відклеїло щось там, або відірвалося, або відійшло і так далі. Ну, що ще порекомендую, що немало важливо. Коли будете здавати в ремонт, запитайте майстра, чим він прошиває, а саме якою ниткою. Краще, щоб нитка була вощона. Тобто або шнур, або нитка має бути провощена воском пчолиним, або ж таким технічним спеціальним. І в такому випадку кожен прокол, який буде зроблено або швейною машиною спеціальною, або таким от ручним чи подібним крючком, кожен прокол не буде пропускати вологу і загалом воду всередину вашого взуття. Друзі, ну я думаю, моя позиція зрозуміла. Взуття такого формату, якщо воно без мембрани, я рахую, що прошивати необхідно до носки, до першої носки. Ну а насправді вирішувати вам, тож дякую за перегляд. Можливо, це відео комусь стало корисним, то поставте пальці лайки. І до нових зустрічей, друзі. На все добре, бувайте.